Викликали на килим. Жителі мікрорайону Жадова, що в обласному центрі, мають безліч претензій до міської влади. Торік їх депутат їх округу склав повноваження, тож опікуватись людьми було нікому. Місцеві написали чимало скарг і викликали посадовців на розмову. Про її результати розкаже Інна Приймак.
Нерозчищені ливнівки, бродячі собаки, неякісні дороги. Жителі мікрорайону зачитують перед посадовцями довгий список проблем. Кажуть, після того, як минулого року лишились без депутата, вони тільки накопичуються.
За 36-м домом есть, получается, колодец, который делает подачу воды на весь дом, и он открытый. Получается, за счет этого, помимо что открытого самого люка нету, так еще и выпиленный кусок бетона, которого нету, и там стоит вода.
Працівники водоканалу обіцяють негайно вирішити проблему і закрити колодязь. Тим часом інші мешканці влаштовують екскурсію двором і скаржаться на непрацюючу ливнівку.
Тут должна быть сверху сетка. Да, металлическая. Естественно, у нас металлоискатели, как мы их называем, я все эти пункты закрыла, украли ее. Начали забивать сюда, бросать мусор. Ну, и не просто даже люди, скажем так. Листья, где-то что-то ветром потянуло. И оно, естественно, начало забиваться. Дождь идет сюда, естественно, не справляется, и все идет на наш дом. Он стоит в самом низу, у нас затапливает постоянно подвал.
Вона майже повністю забита, тобто вона не функціонує. Будемо залучати комунальне підприємство до розчистки. І необхідно сюди встановити вже пластикову решітку.
Ще одна скарга від місцевих на внутрішню дворову дорогу. Нещодавно її почали асфальтувати. Проте дехто все одно незадоволений, тому що це питання з ними не погоджували.
Привезли активно бордюры, которые по стоимости дороже всего этого ремонта. Зачем было эти бордюры вообще снимать?
Я не хочу вам говорить неприятные вещи, но если проектная организация или управление ЖКХ будет всех спрашивать, то мы не начнем никогда.
Всі скарги посадовці, які спілкувались з мешканцями, пообіцяли вирішити. Скільки на це піде часу, конкретно не сказали. Говорять, проблеми різні, на вирішення одних піде місяць, інших довше. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.